Привезли мало, ціни в нас адекватні цього года. От 300 так до 600, виписка теж, ну, как бы, недорого. Но якщо прошлый год ми привозили 600-700 штук, то в цьому году ми привезли 200 штук из-за того, що, ну, ви ж розумієте, яке зараз обстоятельства в стране, а дітям новогоднє настроєння треба піднімати. Так що так стараємося і працювати. У нас сосна кримська. Чому саме кримська сосна? Ну, люди більше її, знаєте, от як вона пахне, устойчива, от, там, не буду, як то кажуть, там ялинки обсипаються, а кримська вона хороша сосна, вона стоїть довго. Це чіпи ялинки, це свідчить про те, що ялинка вироблена законно, а не з браконьєрних рук. Ми їх одіваємо, як люди от, покупають йолку. Часть надіта, часть ми держимо в себе. От якщо дождлива погода, то ми їх стараємося не вдівати. Вдіваємо, либо даємо людині даже, ну, там, з собою, либо одіваємо, бо як везуть, мокра, вона розклеюється.
Мы сейчас живем в тяжелое время, но, несмотря ни на что, Украина держится, и держится, держалась и держаться будет. Но дети, для них это счастье, для них это праздник. И улыбка ребенка – это, знаете, самое святое, что есть в этой жизни, их радость. Для них не должно быть, ничто не должно помешать проведению Нового года.
Ялинка хоч зробить нам якийсь святковий настрій для того, щоб ми не забували, що Новий рік скоро, і навіть таким самим простим треба себе радувати. Завжди живу, частіше всього ялинку купляємо, але в цьому році вирішили з чоловіком придбати сосну.
Я вважаю, що ну, жалко, понимаєте? Подивіться першого числа. Гори лежать не куплених, от вони роблять великі ціни, і люди не можуть купити зараз. Війна, те все, те. Люди трохи обідніли, розумієте? І я вважаю, що вдома вийняв з коробочки собі на це от, тут огоньки собі, все хорошо. <laughs> Головне, щоб було що покушати.
Я ніколи не купую зрізані ялинки, бо я вважаю себе такою еко-людиною, і мені дуже, на жаль, що ці ялинки зрізають.
Я максимум, що купую, це з гілочок, сплетену таку маленьку настільну йолочку і украшаю.